Всім привіт! Хвороба хворобою, а маю посадити горшкові лілії, тому що, бачите, які гарні. Прийшли мені, хто не бачив, ще аж у понеділок. О, ще більше виросли. Дуже шикарні цибулинки. Дуже довго оці всі дні хворіла і думала, куди мені їх посадити. У мене є одна горшкова лілія, вона десь отут посаджена спереді. Жовтенька така. Ну, ще не сходить, не знаю де. І тут і спереді і так багато всього посаджено. Вони не дуже високі ростуть. І, і так у мене багато лілій, хто знає. Боюся, що воно тут заб'ється між ними. На задньому плані не посадиш. Думала, може посадити в отих колесах, де в тому і позатому році був Алісум. Ну, також тут підніметься щось, тут піднімуться он високі лілії. І також їх не буде видно. Тому начиталась в інтернеті, надивилася, що садять у кашпо. І садять у мене два однакових набори по чотири штучки. Садять їх досить густо. Ну, а я по чотири штучки, так як є. З одного пакетика в одне кашпо, з другого в друге. Пішла в садок, набрала землі, яку кроти нарили, насипала. Решту тієї ж самої землі додала он субстрату універсального, щоб не так за літо, щоб не так спресувалося, щоб не було, тому що в нас чорнозем, щоб не було воно у кашпо, як цементина, і лілія там не розвивалася. Щоб легший був ґрунт. Полю, зараз посаджу. Заодно візьму лопату і посаджу десь безсеру. І це у мене гальтонія. Також, ух, вітер який. Тому беремо. Дивіться, навіть молоденькі пішли, вон біленькі. Молодес, в теплі в хаті стояли, які пішли молодесенькі корінчики. І садимо. Не боїмося. Ого, як гарно попроростали. Ну, я бачила, дуже густо садять. Прямо, напевно, так одна в один. О, це біла точно, мабуть, буде. <laughs> А там хто знає. Тут розовенька. Всі, дивіться, які. М-м-м. Красуньки.
А на зиму викопують. А на зиму викопують. Так, і решту. Треба буде. В тому році я замовляла в цього продавця великі лілії гіганти і лілії. Ой, як же ж вони називаються? Забула. О. Ну, там багато в нього лілій. Треба якихось ще замовити. Тим паче такі шикарні мартагони я замовляла. О, три штучки. Тим паче такі шикарні цибулини приходять, я не можу. Так, зараз трошки присиплю, полью. І все. Морозів вже таких не передають. Вони вже тут не промерзнуть, тому можна залишати навіть і на дворі. Ось так. Там он булочка прийшов. <coughs> А, перепрошую. Так, полила водою без фанатизму. Просто щоб ґрунт так не пересох, а в неї були сили коріннячку за що ухватитися за вологу, тому що під відкритим небом я їх ставити не буду. Під навісом тут, під будинком так, але не на відкритому небі. І досипаю землю. Така шикарна штука кашпо. Будуть грязні, і шланги помию. І на наступний рік як новенькі. О, побачу, присяде земля. Ще підсиплю ґрунтом. Всього то справ. О, все. Ого, важенькі. Вітер не звалить. Будемо чекати на красу, коли вони зацвітуть.